Ажіотаж у бібліотеці. З самого ранку громадяни звертаються за допомогою. Хочуть підписати петицію проти постанови, згідно якої знімаються чорнобильські зони. Нагадаємо, на сайті Кабінету міністрів України створено петицію, яка називається «Про категоричну незгоду прийняття постанови Кабміну про затвердження переліку населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи». Станом на 18 липня до кінця збору підписів залишилось 79 днів. Потрібно зібрати 25 тисяч підписів. Наразі є менше трьох. Є проблема з процедурою, іноді програма видає помилку. Втім, з кількох спроб у користувачів виходить. Щодо громадян, які не можуть самостійно підписати петицію і звертаються за допомогою, фахівці бібліотеки наголошують, що при собі потрібно мати дані. Якщо ви клієнт Ощадбанку, то потрібно взяти з собою банківську картку і телефон. Якщо Приватбанку, обов'язково мати виписку логіну та паролю, можна взяти у терміналі банку. Якщо ви користувач Авальбанку, також потрібно мати логін і пароль. Для цього, стверджують бібліотекарі зі слів відвідувачів, потрібно звернутись безпосередньо в сам банк. У будь-якому разі необхідно мати відкритий рахунок у банку, який має платформу 24. Підсумовуючи, маємо сказати, що коростенці готові до рішучих дій, аби захистити статус постраждалої території. Збирались на мітинги, перекривали дороги, наразі намагаються підписати петицію, незважаючи на тотальне неволодіння сучасними технологіями. Люди старшого віку звертались до бібліотеки, не маючи жодних даних, без яких підписати петицію неможливо. Були змушені звертатись до банківських установ, у деяких за послуги пенсіонерів просять заплатити. Велике навантаження наразі на бібліотекарів. Відвідувачі втомлені, невдоволені, але налаштовані рішуче боротись за третю зону.